Привіт! Це Beautiq Studio. І сьогодні ми поговоримо про твій перший перманентний макіяж. Як обрати техніку? Чи буде боляче? Чи залишиться шрам? Чи надовго тримається ефект? І головне, як зрозуміти, що час зробити цей крок настав. Що таке перманентний макіяж і чому його обирають? Це мікропігментування, яке імітує декоративний макіяж і тримається від 1 до 3 років. Переваги: економія часу, завжди охайний вигляд, ефект встала і вже красива, мінімум зусиль. Популярний серед жінок, які цінують комфорт, природність і впевненість в собі. Ідеальний варіант для жінок, які цінують свій час, постійно зайняті і не мають багато часу на макіяж. Які є техніки і чим вони відрізняються? На бровах ми можемо зробити пудрове напилення і волоскову техніку. Пудрове напилення – це найделікатніша техніка, яка виглядає як легка вуаль кольору і лягає наче тінь. Волоскова техніка – це імітація природних волосків, ідеальна для заповнення прогалин і виглядає теж дуже натурально. На очах класична стрілка виглядає як чітка лінія вздовж війкового краю. Стрілка з розтушовкою – це м'який димчастий ефект, який виглядає як тінь і легка підводка. На губах може бути помадна техніка або техніка акварельного ефекту. Помадна техніка – це рівномірне заповнення кольором, тобто твоя улюблена помада 24 на 7. Акварельна техніка – це безконтурне промальовування губ, лише відтворення твого природнього відтінку. Зацікавила якась із технік? Для запису переходь в опис під відео, там є всі наші контакти. Кому підходить перманент, а кому ні? Підходить, якщо ти втомилась щоранку малювати брови, губи, стрілки, маєш алергію на косметику, маєш легку асиметрію, світлі або рідкі брови чи нечіткий контур губ. Хочеш щодня виглядати на всі 100 без макіяжу. Тобі краще почекати з перманентним макіяжем, якщо в тебе період вагітності чи лактації, деякі автоімунні або шкірні захворювання в місцях проведення процедури, і ти не готова до догляду в період загоєння перманенту. Що важливо знати перед процедурою перманентного макіяжу? За 3-4 дні уникай солярію і агресивних пілінгів обличчя. Але якщо ти маєш суху шкіру, можеш зробити легенький скраб. А зранку перед процедурою не вживай алкоголь та каву. Після процедури важливий ретельний догляд, уникати води, сонця і косметики. Також через місяць чи півтора важлива корекція. А тепер давайте розвіємо часті страхи і міфи разом. Це боляче. Ми використовуємо якісну анестезію, і ця процедура не є нестерпною. Все залежить від твого больового порогу. А чи будуть брови після перманенту фіолетово-зеленого відтінку?
Ні, адже ми працюємо якісними пігментами, які природньо виходять зі шкіри. Це назавжди? Ні, адже через 1,5-2 роки колір сам поступово зникає, і тільки ти вирішуєш, чи оновити, чи повністю змінити стиль. Перманентний макіяж – це не просто зручність, це вибір про любов до себе. А щоб не пропустити наступні відео, підписуйся, натискай дзвіночок і приходь у Beautiq Studio. Твоя краса – це наша турбота. Для запису пиши нам або телефонуй, всі контакти в описі під відео.